Польсько-українська історія залишається прикладом того, як взаємне поборювання і ворожнеча стають причинами спільних поразок і навіть національних катастроф. У праці «Сцена Бога», присвяченій історії Польщі, європейський історик Норман Дейвіс писав: «Два братських слов'янських народи, один 3, а інший 20-мільйонний, разом мали б значний вплив на європейські справи. Натомість, зосередившись на ворожнечі, вони успішно боролися один проти одного». Після закінчення Холодної війни і постання Незалежної Республіки Польща та України, польська сторона переглянула своє ставлення до України, першою з усіх країн світу визнавши її незалежність.
Polska jest adwokatem aspiracji euroatlantyckich Ukrainy.
Погоджуюся з тим, що Польща справді є адвокатом України в процесах євроатлантичної інтеграції. Можна сказати, що це є послідовною лінією нашої зовнішньої політики та безпеки. Уже багато років ми підтримуємо Україну на шляху до НАТО та до Євросоюзу. Міністерство оборони теж докладає багато зусиль для розвитку співпраці з Україною. Йдеться тут про вибудовування та зміцнення стратегічних стосунків з українськими партнерами, тобто, що це не лише політичні декларації, ми намагаємося застосовувати їх на практиці.
Бажання польських політичних еліт бачити Україну в колі європейських народів і в єдиній системі колективної безпеки НАТО стало їхнім чітким політичним кредо.
Sens polskiego poparcia
Сенс польської підтримки вступу України до НАТО і Європейського Союзу полягає у тому, що ми переконані, що це допоможе Україні трансформуватися в політичній, економічній та господарських сферах. Польща зацікавлена в тому, щоб бути сусідом стабільних, розвинутих країн, громадяни яких мають роботу, достойну працю, тому що тоді вони ставляться до нас по-дружньому, не складають нам міграційних проблем, проблем із організованою злочинністю чи контрабандою.
Уроки спільних українсько-польських перемог знову стали дороговказом для політичної та геополітичної співпраці. Польща законно отримала звання адвоката України серед країн НАТО та ЄС.
Вважаю, що причин, через які Польща підтримує Україну, є кілька. І з стратегічної точки зору Польща не хоче бути крайньою країною на кордоні НАТО, так як свого часу не хотіла Німеччина, через що вона прагла розширення. По-друге, тут є ще політична мотивація. Йдеться про те, щоб пов'язати Україну з європейськими політичними структурами. Адже членство в НАТО – це не тільки одноразова дія, а й факт, що група держав сидить за одним столом із такими європейськими країнами, як Франція та Німеччина. І якщо Україна теж перебуватиме при цьому столі, для Польщі це буде набагато зручніше, бо не треба буде творити окремого середовища для порозуміння чи окремі інституції для двостороннього співробітництва.
Вступ України до НАТО та Європейського Союзу створює нову геоекономічну та геополітичну ситуацію у Східній Європі. Польща та Україна створюють новий геополітичний центр впливу на кордоні Європи з Російською Федерацією.
Для Польщі поширення НАТО на схід, особливо за рахунок України, бо це найважливіший польський сусід, є насамперед зміцненням України, стабілізацією України. Це відповідає інтересам Польщі, і України, і Польщі, бо стабільні сусіди – це також безпека і для нашої країни.
Враховуючи внутрішньополітичні загрози стабільності в Україні, пов'язані з зміною політичних режимів та коливаннями у векторах зовнішньої політики, польські експерти цілком прагматично вважають, що перебування України у складі євроатлантичних та європейських політичних структур стане фактором, що буде сприяти розвитку економіки та громадянського суспільства в Україні.
Тут йдеться не стільки про входження України до військового союзу у зв'язку з якимись польськими мілітарними цілями, а про стимулювання реформ в Україні. Таких реформ, у яких, наскільки ми розуміємо, зацікавлені самі українці, але не мають перед собою додаткових політичних бонусів у вигляді прийняття до НАТО або Європейського Союзу. Такі важкі рішення зазвичай часто відкладаються на потім, бо це, як правило, непопулярні заходи, які на першому етапі реформ є досить дорогими.
Прагнення більш цивілізованого співробітництва та сталого розвитку України як головного східного сусіда Польщі лежить в основі бачення польської еліти щодо вступу країни до ЄС та НАТО.
Йдеться про те, щоб Україна відповідала всім тим вимогам, які дозволять їй вступити до НАТО. Натомість, так чи інакше, точаться дискусії на форумах Євросоюзу щодо темпів інтеграції України в НАТО. І ні для кого не є секретом, що є прихильники швидкої інтеграції, а є країни, які ставляться до цього процесу набагато скептичніше. Серед скептиків можемо згадати тут Німеччину та Францію, які вказують на те, що Україна ще недостатньо готова до вступу. Однак Польща намагається акцентувати тут на досягненнях України в процесах євроатлантичної інтеграції, А також підкреслювати, яке велике стратегічне значення має Україна в зв'язку із своїм географічним розташуванням і військовим потенціалом.
położeniem geograficznym, a także potencjałem wojskowym, który istnieje na Ukrainie.
Переконаність речників Республіки Польща у позитивному впливі вступу України до НАТО базується на власному досвіді. У 1999 році Польща стала повноправним членом Північно-Атлантичного Союзу, а у 2004 році – Європейського Союзу.
W przypadku Polski wejście do NATO miało pozytywny wpływ na nasz proces integracji z Unią Europejską, dlatego że kryteria członkostwa w NATO głównie związane są ze sferą polityczną, a nie wojskową.
У випадку Польщі вступ до НАТО був позитивним чинником, який суттєво вплинув на інтеграцію країни до Європейського Союзу, тому що критерії вступу до НАТО пов'язані насамперед із сферою політичною, а не військовою. Це, зокрема, громадський контроль над армією, демократія, демократичний перебіг виборчого процесу.
Chodzi o takie warunki jak cywilna kontrola nad wojskiem, jak demokracja.
Вступ Польщі до НАТО дав можливість польському суспільству і польській державі суттєво пришвидшити модернізаційні процеси у збройних силах, але насамперед сприяв проведенню у життя європейських стандартів політичного та суспільного життя.
Można powiedzieć, że te dwa procesy rzeczywiście jakoś nie były sobie przeciwstawne, tylko wręcz przeciwnie, one jednak tutaj pomagały.
Можна сказати, що ці два процеси не суперечили один одному, а навпаки сприяли.
Właściwie integracja z tymi dwiema strukturami, z NATO i z Unią Europejską, pokazywała nam sposób tak naprawdę działania w tych organizacji.
Інтеграція з Європейським Союзом та НАТО показувала нам спосіб діяльності в цих організаціях і демонструвала нам вимоги, які висуваються до кандидатів на вступ до цих організацій.
Напередодні вступу до НАТО та ЄС у Польщі тривала дискусія щодо того, якою має бути оборонна та зовнішня політика республіки. У результаті перемогла прагматична позиція польської еліти, яка шукала способів забезпечити ефективне майбутнє власної країни.
Że zaczął się rozpadać w ogóle cały Układ Warszawski, WPG i potem Związek Radziecki.
Відколи розпався Варшавський оборонний договір у 1990 році, не було жодної згоди та суспільної одностайності в Польщі щодо можливого вступу до НАТО, як на рівні політичних еліт, так і на рівні суспільства.
Nie było zgody w Polsce co do tego, że Polska powinna wstępować do NATO. Nie było tej zgody zarówno na poziomie elit politycznych, jak i nie było tej zgody na poziomie społecznym. Tak ugrupowania postkomunistyczne pod wywiadem prezydenta Aleksandra Kwaśniewskiego uważało, że NATO jest takim samym przeżytkiem zimnej wojny jak Układ Warszawski, prawda?
Оточення колишніх комуністичних сил на чолі з Олександром Кваснєвським вважало НАТО таким самим пережитком холодної війни, як і Варшавський договір, і вказувало на те, що ми потребуємо якогось третього шляху.
I że potrzebujemy tak naprawdę jakiejś trzeciej drogi, być może organizacji bezpieczeństwa współpracy w Europie.
Політична воля більшості сил Польщі та суспільства, підтримка ідеї вступу до НАТО та ЄС не тільки пришвидшили вступ країни до євроатлантичних та європейських структур, а й вивели зовнішню політику Республіки Польща на світовий рівень.
Rozpoczęła się w Polsce debata, jaki powinien być kierunek integracji albo w jaki sposób Polska może indywidualnie mogłaby sobie zapewnić bezpieczeństwo w regionie.
У цьому контексті в Польщі розпочалися дебати, яким чином Польща могла б гарантувати собі безпеку в регіоні. Можна тут говорити про різні концепції безпеки. Однією з концепцій був нейтралітет.
I można
Натомість, беручи до уваги розташування Польщі, військовий потенціал, реалізувати цю концепцію було неможливо.
było tutaj mówić o różnych koncepcjach bezpieczeństwa.
Друга концепція, основна, яка виникла на початку 1990-х років, це була концепція вступу до НАТО, запропонована президентом Валенсою.
Jedną z koncepcji to była neutralność, natomiast biorąc pod uwagę położenie Polski, biorąc pod uwagę potencjał wojskowy,
Республіка Польща не тільки отримала можливість брати участь у численних миротворчих та військових місіях НАТО, а й отримала натомість чіткі гарантії власної безпеки з боку країн-членів НАТО.
У Польщі і справа НАТО, і справа ЄС у 93-2001 роках були пріоритетами, про які говорили всі політичні сили. Щодо Європейського Союзу наприкінці переговорів уже робилися певні застереження. Що ж стосується НАТО, якщо подивитись десь в інтернеті, як голосували польські депутати за ратифікацію угоди про вступ до НАТО, то проти проголосувало 5, може 10 або 15 депутатів, що становило 3-5% від загального числа депутатського корпусу. Основні політичні сили, за виключенням хіба ультраправих партій, приймали угоду про вступ до НАТО.
Україна не має ефективної політики у сфері безпеки і часто демонструє власну безпорадність у зовнішній політиці. Польські партнери переконані, Україна стане повноцінним партнером НАТО і ЄС, однак у результаті поєднання прагнень реалістичних політиків і українського суспільства.
Передовсім покращилась позиція Польщі на міжнародній арені. Польща бере участь у міжнародних місіях НАТО. Польща бере участь в ухваленнях рішень найбільшого військового союзу у світі. І незважаючи на всі внутрішні проблеми НАТО, як, наприклад, проблеми НАТО в Афганістані, слід визнати, що НАТО є найбільшим успіхом в питаннях міжнародної безпеки.
Від декларації Республіки Польща до бажання вступити до НАТО і набуття членства минуло 7 років. Впродовж цього часу Польща не зазнала жодних економічних чи політичних втрат. Цей час був витрачений на пошук консенсусу серед усіх політичних партій Польщі для досягнення необхідного результату.
Найважливіша річ, яку треба пам'ятати, НАТО не змінює країну категорично. Після вступу Польщі до НАТО ніхто не відчув, щоб щось змінилось аж так, як у випадку з Євросоюзом. Коли надходять гроші, змінюються кордони. У ситуації з НАТО це питання великої політики. Маю враження, що поляки відчули себе безпечніше. І по-друге, це було амбітне рішення. Країни мають амбіції, так як і люди. І в амбіціях Польщі було сісти за один стіл з американцями, німцями, французами і обговорювати важливі теми.
Під час голосування населення за вступ Польщі до НАТО позитивну відповідь надало 67% громадян.
Najważniejszą zmianą było to, że uzyskaliśmy solidne gwarancje bezpieczeństwa.
Найважливішою зміною було те, що ми отримали вагомі гарантії безпеки, які передбачені п'ятим пунктом Атлантичної хартії, що гарантує нам захист у випадку якого-небудь нападу на нашу територію. І ця стаття, і солідарність, яка існує в рамках Північно-Атлантичного альянсу, дають нам гарантію того, що Польща є насправді захищеною країною.
Польський досвід вступу до структур НАТО та ЄС демонструє Україні нові можливості не тільки для модернізації військово-промислового комплексу і збройних сил, а й реальну можливість стати поруч із польськими партнерами рівноцінним гравцем за одним столом із європейськими політиками.